Є! Уа! Є, друзі, на воблер! Є на воблерочок! Друзі, привіт! Вітаю вас! Ранок, ми на черговій нашій риболовлі, невелике озеро, але, як ви розумієте, невелике озеро, значить і риболовля, ну, буде не дуже довгою. Тому план такий. Ми обрали одразу три водойми, по яких сьогодні в швидкому темпі проїдемось, провіримо активність риби. Це все три невеличких озера, і на всіх них ми, звісно, що будемо намагатись ловити щучку. В моїх руках ультралайт, але з таким, скажімо, нахилом більше в щучу ловлю. Тубулярний до семи грам Black Swan, нуль чотири нитка, грубий флюр. І якщо ми говоримо про щуку, то розпочну я сьогодні з віброхвостика два з половиною дюйма на джиг-голівці. Так що попереду нас, ви бачите, непогане озеро. Сонечко ще немає, тільки зараз буде світати, по суті, але ми вже розпочинаємо нашу риболовлю. Зараз вже якраз завершилась нерестова заборона на ловлю щуки. Ну і відповідно можна саме цю рибку вже ловити ціленаправлено. Що хочеться додати? Дивіться, щука – це та риба, яка припливає на нерест, ну як і більшість риби, там, в сам берег, в саму траву. Одразу після нересту вона не тікає кудись на центр озера, а зазвичай навіть великі екземпляри ще певний час проживають отут в береговій зоні. Тому саме ось такий час після нерестовий до нерестової є реальні шанси половити непогану рибу от в береговій зоні, на близькій дистанції, поруч з цією всією травою. Так що саме такий план у нас на сьогодні. Ох, як же я люблю саме ось такі місця, там, де багато трави, багато очерету і де треба ловити щучку саме ось так. Вздовж цієї всієї тростини. Така максимальна дика риболовля. Ловля риби з звичної для неї обстановки. Та, скажімо так, це не найпростіше завдання. Часто тут треба буде вже використовувати офсетний гачок. Поки що я ловлю таку відкриту більш ділянку, але зараз Також поставимо офсетик і покидаємо в саму гущу цієї тростини. Ну, місця просто суперові, реально місця дуже красиві, але поки що тишина, покльовок нема. Ну, скажімо так, я би не сказав, що риби нема. Я би скоріше вважав собі, що просто ще не почався той час, час активності, час виходу, та коли рибка відкриває рот і починає клювати. Можливо, це все трапиться в нас, знаєте, трошки пізніше. Зараз там годинка, можливо, не знаю, сьома, сьома тридцять, а все ж таки в холодний період року риба час відкриває рот там після дев'ятої, після десятої. Все може статись, тому ми, звісно, що продовжуємо ловити, але хочеться вже ту першу покльовку, а вона, бачите, ніяк не дається. Погнала щучка. Попробуємо зараз її на такий легкий грузик з віброхвостиком зловити. Де зійшла щука? Блін, зійшла! Ну, десь півтори години пройшло, і нарешті тільки оця перша покльовка, я поставив воблерочок селектовський вісімдесятий в натуралочці, і твіч-твіч бачу, точніше чую, як вона б'є, і потім побачив, вона вивернулась, але не сіла на гачок. Зараз спробуємо доловити. Спочатку на цей воблер, якщо на воблер не буде, то попробуємо і на якийсь джиг. Ну довго-довго я чекав цю покльовку, ну реально, напевно, вже ну, більше ніж півтори години ми рибачимо, напевно, навіть вже близько двох годин. І тільки перша покльовочка. Піднялось сонце, стало так трошки прогрівати.
І був контакт. Трошки ми вже переїхали, там то озеро так і, скажімо, не видало цього результату, який ми хотіли. Так і не вдалося зловити бажану щучку, на жаль. Ось, але переїхали. Будемо пробувати на наступному озері, тепер вже тут її зловити. Перші закиди на новому нашому озері зразу нам ну, показують, що досить мілко. Навіть от я ловив на два грама всього, але і два грама е, зачіпають дно. Зараз спробуємо поставити коливалочку. Покидати, по-перше, далі. А по-друге, коливалка в мене така, що е, якраз підходить під мілку воду, тобто вона не глибоко йде. Покльовка, була покльовка. Я бачив, як з очерету риба виходила за приманкою, але так дуже ніжно її брала. Я кинув зразу ще раз, але вона не добрала на блешню. Зараз спробуємо її на джиг доловити. Ого! Ого! Я думав, це була щучка, а це дивіться, який окунь. А це дивіться, який окунь попався. Я думав, це в мене щука клювала. Ні, ну можливо, це і була попередня риба щука. Але з наступної покльовки на силікон все ж таки це попався окунь, з'їв два і п'ять дюйма ф'южена в ультрафіолеті на двох грамах джиголовці. Ось такий красень окунець. Ну що ж, не будемо його довго мучити, дивіться, як він засікся. Надійно сів, реально надійно. Що ж, малюк, пливи туди, підростай.
Зійшла. Ну така десь на п'ятсот грам. Блін, ну така риба вже, напевне, не доловиться, тому що вона повисіла на гачку і, скорше всього, ну так нормально налякалась. Під самим берегом, фактично, от там саме, де і окунь клюнув на воблерочок, твічу-твічу, навіть покльовки не було, нічого, ні удара, просто підсіла і зійшла, на жаль. Така грамів на п'ятсот щучка була. Ну реально дуже вона пасивна. Навіть без покльовки, без нічого, просто якось так підсіла. І воблер. Тобто я там тягав коливалку, там тягав джиг, і вона не реагувала. Поставив воблер, ще повільніша така проводка вмираюча. І тоді вона аж проатакувала. Так що попробуємо зараз отак ходити і в береговій зоні біля очерету працювати воблером. Бачите, мені щось сьогодні важко давалася ця щучка. Так, треба обов'язково відкривати дужку. Ось, але правдами-неправдами, багато спроб, багато приманок, багато перебирань експериментів. Друга водойма, переїзд і риба, ця бажана риба, ця бажана щучка, за якою, власне, ми і полюємо, є в моїх руках. Невеличка, грамчиків на триста з копійками до чотириста. Так, хочу вам показати, як вона з'їла. Дивіться, як вона з'їла, реально впевнено добре ковтнула. Прийдеться її навіть от інструментиком знімати, але з інструментом це все буде нам дуже просто зробити. Ну і ось так, дивіться. Кислотний Little Spider два дюйма і рибка, яку він зловив. Ось така щукенця. Ми вже насправді то ну, досить довго лазимо тут і пробуємо зловити. І от зараз почались покльовки, коли почав я впиратись, бачите, в саму берегову зону. Ось цей зрізаний очерет. Хоча тут глибини, ну, зовсім мало, отак глибини. Ну і здавалось би, що, можливо, тут і нічого не живе. Але, як бачите, коли почав впиратись в цю зону, тоді й почались в мене, скажімо так, плюс-мінус якісь вже часті покльовочки. Ого, ще один окунь. Ще один окунь. А от вже і окунь на спайдера, а от вже і окунець на спайдера. Тоже, бачите, тільки сама ця така спідничка приманки висить з морди. Окунь так теж нормально з'їв.
Невеликий, грамів такий на сто, може сто з копійками, але проатакував і з'їв впевнено приманочку. На чистій воді, до речі, сталася покльовка. Якщо попередні більше клювала десь під травою самою, то ось ця покльовка, вона вже сталася на чистому. Ось такий він кислотний, смугастий друг пливе додому. Є! Уа! Є, друзі, на воблер! Є на воблерочок. Ходи сюди, ходи сюди, треба її трошки пофорсувати тут. Треба її тут пофорсувати, по-інакшому тут її не витягнеш. Є на воблерочок. Ну і все-таки, все-таки я її доловив на воблерочок. Трошки з неї щось пішла кров, але я сподіваюся, що з нею все буде гаразд. Друзі, ось така в районі грамчики, напевне, п'ятисот щучка, тіні магалон, повільний твіч, пауза, легкий бамс і риба на гачку. Драйвове виважування, швидке виваження, тому що по-інакшому тут рибу не витягнеш. Як ви бачите, позаду мене там багацько трави, куди вона може втекти. Але все цього разу вдалося зробити добре, і риба на березі – це головне. Повторюсь, воблер, повільна проводка, і саме це от допомагає зараз ловити цю неактивну, неактивну щуку. Ой, красуня, красуня, ти наша красуня. Давай, мала, пливи. Дякую за покльовку, пливи. Це вже наше останнє місце, от де я ловлю, та? Тому що ми прийняли рішення знову ж таки переїжджати далі. Якраз таки будемо завершувати сьогоднішню риболовлю вже, як я і говорив, на нашому третьому озері. Ну і це фактично от останнє місце я став перед тим, як йти до машини. І все ж таки, бачите, мала вона бути моя, я її все ж таки спіймав.
Ну що ж, наша третя водойма нас зустріла, як бачите, таким сильним вітром. Буде нам це заважати ловити однозначно. Стало на вулиці спекотно, я ж навіть роздівся. Ось, і для того, щоб трошки комфортніше мені було ловити, я поставив зараз такий важчий грузик три грами і поставив прогонисту приманку, яка мала би непогано летіти. три грами, два дюйма. Спробуємо зараз тут щось зловити. Опа, затвічкав. Затвічкав. <laughs> Ну зовсім шнурочок. Зовсім шнурочок, ще якось промазала. Ах, акуратно, щучка, не скачи. Ну все, втекла, сама втекла вона мені. Ну, перша хоч і невеличка, але є доволі швидко, друге місце. І цього разу, знову ж таки, саме затвічити її вдалося. Ой-ой-ой, є, є, друзі, непогано. Непогано. Чи ні, чи здається. Ах, тікає в камиш. Рве в очерети. Ох, яке виважування. Яке виважування знов. Опа. Куди? На березі. Ну, з непоганою такою клювакою сіла. Знову дивіться, щучка дика. Така щучка з очерета на офсеті.
І знову Little Spider. Цього разу, правда, бачите, в такому кольорі, в ультрафіолеті, по Keitech він, здається, називається Mystic Spice. Невелика щучка, грам чотириста, але була дуже сильна, реально дуже сильно, вперла в той очерет. У мене вже були думки, може окунь кабан, може щука під кілуху, але бачите, такий, скажімо, невеликий шнурочок, але приємно, приємно подарувала хорошу боротьбу. Ми вже фактично будемо скоро завершувати рибалку, але бачите, тільки зараз я згадав, що я ще так детально вам і не розказав про свій сьогоднішній комплект. Друзі, сімсот сімдесят другий тубулярний Black Swan в тесті до семи грам. Моя така, скажімо, щуча ковирялочка, паличка, якою я ковиряю щуку. Оснастив я її катушечкою Twin Power цього разу. Цього разу, скажімо так, це не мій улюблений Vanquish, це Twin Power, тому що тут в мене була намотана нуль четверта нитка. А ловити щучку в таких от умовах очеретів, де її треба буде форсувати, тягнути, я хотів саме на трошки таку надійнішу снасть. Ось, і тому взяв твіна з нуль четвертою ниткою. В кінці, як завжди, флюрокарбон. Я ловлю флюром, нікого не заставляю ловити флюром, нікого не переконую, що треба ловити флюром, але я ловлю флюром. Флюр нуль п'ять. Ну все, друзі, це вже буде останнє на сьогодні. Ох, ще вкусила мене. Ну, піднявся вітер шалений, набагато ще сильніший від того часу, як ми приїхали. Ну, буквально годинку погуляли. Всі зловили тут рибку з нашої компанії. Я зловив три щучки, мав ще кілька клювань, мав клювання на тейлспінер, на коливалочку, зловив дві на воблерок і одну на джиг. Друзі, ось така у нас сьогодні вийшла прогулянка трьома різними озерами. В підсумку я би сказав, що, напевне, риба зранку не хотіла клювати. Саме це і була причина нашої невдачі на першому озері. Єдину покльовку я отримав вже фактично, коли ми звідти збирались з'їхати. Ну, а далі е, трошки прогрілось, трошки сонце присвітило, і щучка наша відкрила все ж таки рот. Вдалося отримувати покльовки, вдалося отримати, відповідно, і задоволення від самого процесу, від самої риболовлі.
від достатньо великої кількості клювань. Друзі, якщо цей ролик вам сподобався, обов'язково ставте ваш лайк, підписуйтесь на канал Favorite Fishing і зустрінемося з вами в новому випуску. Па-па!